Доброго дня, шановні друзі. Вкотре наша влада радує в лапках нас новими новаціями. З одного боку, можна сказати, що це позитивно, бо начебто збереження життя людей, але під цим прикриттям збереження життя людей криється дуже багато, як завжди. Усі рішення влади майже це проти українців і проти їх суверенітету, я вважаю так. Або наша влада не розуміє, що робить. Ну, я думаю, що вона розуміє. Власне, те, що от кажуть, примусова евакуація людей з Донецької області. І, власне, зон, як кажуть, тому евакуація, що все буде там, що там знищена інфраструктура і люди замерзнуть взимку. Тобто ви, питання виникає таке, що ви не збираєтеся відвоювати цю територію і до зими її не поновити у правах українських. Це перше, що визнає наша влада. А, власне, друге, що людей просто примусова евакуація. Навіть в радянські часи такого не було. Хто хотів, той лишався. Я вважаю так, що багато людей, особливо стареньких, може вони і вмруть на цій землі в окупації, як ви вважаєте, і замерзнуть, але можна допомагати цим людям відновити інфраструктуру. І взагалі питання до вас, українська влада, ви дійсно не збираєтеся відвоювати ці частини і відновлювати? Бо ви вже зараз показали людям, що просто кидаєте їх. Тобто забираєте, кажете, ми вас забираємо, а якщо хто там лишиться, то ніяких питань не будемо мати до цих людей. Тобто відмовляєтеся від території, від людей, якщо вони не підуть на ваші поступки. Ви нічого їм не винні. Я так розумію, виходячи з ситуації. І ще друге, ці люди, які переїдуть сюди. Оце показало Верещак сама там лічно, <laughs> проводжаючи, зустрічає. Це, знаєте, показало, бо завтра цих людей десь заселять, а потім вони нікому не потрібні, як це завжди. І або вони перетворяться, знаєте, як у нас у Дніпрі бігають там по різним в лапках кормьошкам, годують їх і перетворюють поступово на рабів, які не працюють, а просто там і не пов'язані з рідною землею, а просто як, знаєте, такі переселенці. Ой, ну, що можна сказати? Я вважаю, що наша влада зраджує вкотре українців, що вона здає території і що є підстава тому висловлення, що є примусова евакуація, що от примусова евакуація, як сьогодні прозвучало, саме через те, що вони не можуть відновити інфраструктуру на цих територіях і люди замерзнуть. І вони не можуть її відновити не тому, що не можуть, а тому, що вони не збираються Забрати ці території, бо вони не, по суті кажучи, влада говорить про те, що вона здала ці території або збирається здати їх ворогу. Ну, от і все. Все зрозуміло, хто за кого, правда? Дякую вам. До роздумів.